Мої вітання, шановні друзі, з нашого лавандового полечка у нас почалися жнива. Тому запрошуємо, покажу вам, як ми лаванду скошуємо. І взагалі сьогодні у нас такий вечір. Я вже зробила один лавандовий вінок, такий великий-великий. Зараз роблю інший, покажу вам, як віночки роблю я. Тому запрошуємо вас прогулятися, а далі все розкажу і покажу, і почаюємо разом. Я так сьогодні з помічником. Покажу зараз, скільки вже скосило у нас людей собі лаванди. Тож я кошик дорізаю і запрошую вас на чай. Ось так, бачите, відразу букетиками такими зрізаю. Так, у кошиках все більше у нас лаванди. Зараз будемо робити ще один вінок. Ого! Трирічні кущі, але такі вже гарно великі, справжні дорослі. Так, ну що ж, я за кошик запрошую вас до столу. Скільки вже у нас їжачків ось на полі. Ох, як у нас тут ароматно. Я хочу вам показати ось так ближче, які кущики стали, ці, що ми вже повністю зрізали. Але ще такий гарний, файний вигляд має лаванда. Тому, хто так приїжджає до нас, зрізає собі, то і люди раді, і я щаслива, що матимуть в себе вдома таку гарну ароматну красу. І букети тут в нас робили на столику з задоволенням собі. І віночки люди планують поробити. Аромамішечки, дуже-дуже всього можна багато з лавандочки поробити і композицій. Тому, можливо, кому ще треба, полечко ще наше квітне. Замовляйте, є доставка новою поштою, ми відправляємо. По нашому тут містечку Іванкову взагалі безкоштовна доставка. Я вам зрізаю кущі, привожу. Помилуємось, також ще вам покажу, бо скоро-скоро буде просто таке в поле вистрижених таких їжачків. А Оксана вже у відпустку. Булочка. <laughs> Милуєшся, да? Малесенька така моя з нами скрізь.
Так, помилувались, показала вам так ось іще наше полечко. Воно дуже гарне таке, коли падає на нього сонечко вечірнє. Тож буду працювати далі, бо дуже мені так хочеться сьогодні ж таки завершити цей віночок. Я хочу вам ще показати, який в нас уже гарний по краях лаванди льон. Вже не квітне, але вже ось так густо-густо зав'язав коробочки. То вже, я думаю, після відпустки будемо збирати такий урожай. Зовсім уже зовсім льон достигне. Бо ще, бачите, зелений, але ну дуже рясний. Такі ось цілі ряди у нас. Лаванда, льон. Зараз неймовірно пахне лаванда. Як працюють тут бджілки, метелики. Так мені хочеться вам аж передати цю вечірню атмосферу села. В лаванді, в льоні. Ох, які трудівнички. Так, прогулялась, помилувалась, вам показала. І приступаю далі робити мій віночок такий гарний. Лавандово-пшеничний. Ароматний чай на лавандовому полечку. І хочу вам показати сьогоднішній мій такий вечірній процес робочий, так як у мене море лаванди. Так мені вже й писали, чи не робите ви лавандові віночки, то я зробила ось такий один великий. Такий, бачите, з великих таких букетів зложувала. Залишу, хай підсихає в темному місці. Такий він уже ароматний, гарний буде на дверях висіти. А це хочу вам показати. Почала я також плести віночок, ось такі вже маленькі, з малесеньких букетів, з колоссям пшениці. Таке в нас гарно зараз на городі пшениця така гарна. Так мені захотілося зробити саме такий. Покажу вам зараз, як я його роблю. Лаванди, як бачите, вже нарізали багато. То зараз все по черзі покажу, які букетики роблю і як я їх сюди вплітаю. То зараз чаюємо, поговоримо трішки про лаванду саму.
Зараз якраз настали жнива лавандові. Це обов'язково, коли лаванда переквітає, її треба стригти. Це дуже важливо. Якщо ви не стрижете, почне насіннячко у квітках зав'язуватися, кущик виснажиться. Якщо ви бажаєте, наприклад, залишити на насіння, бо ви будете розводити, сіяти по снігу лаванду, то це, звичайно, такі кущі можна лишати. Якщо ви хочете, щоб вони гарно оновилися після такого пишного цвітіння, то обов'язково підстригти, підживити, такий антистрес зробити рослинкам, бо для них це зараз буде стрес, йде повна стрижка куща. Я буду їх обробляти вже коли полечко зріжу, попирскаю мегафолом. Це дуже-дуже допоможе їм вийти з цього стресу. А далі потім будуть уже добрива попіл на осінь. І подивимося взагалі, як зайде вона вже в такий стан спокою, бо їй ще треба і відновитися. Тому в кого є лаванда, помилувалися, зрізали, підживили і хай гарно собі відновлюється, набирається сили для того, щоб гарно потім зайти в зиму. Якщо буде дощик, бо в мене просто без крапельного поливу полечко, лаванда може другий раз і не заквітне. А ось у кого крапельний полив або погода сприятиме, то лаванда може і заквітнути другий раз, але зовсім-зовсім не так пишно, а одиночні такі колосочки. Тож я ще поп'ю ароматний чай, а далі приступимо дороблювати гарний віночок. М-м-м. Який тихий вечір ароматний. Наготували ми ось таких букетиків маленьких. Так, бачите, такі маленькі робимо, коротенькі, бо цей віночок якраз такі, бачите, малесенькі. Ось так готові букетики, готові наші такі колосочки. Беру букетики, ось так. Бачите, один біля одного він так лежить. У мене основа це такий металевий круг, такий, який вдома був. Можна зробити металевий, якщо у вас є, наприклад, взяти такий готовий. Можна зробити з картону, там, паперу товстого, пластмасові, з проволоки. Ну, яка у вас основа буде, кругла таку, і беріть, і з того і робіть. У мене була така, тому у мене на ось такій металевій гарній основі буде віночок. То так я вже, бачите, багато сплела, як плету. Я вам так покажу ось із цієї сторони, бачите, як сплетений він. Беру цей маленький букетик, прикладаю, ось так приложила, розрівнюю, як там я бачу, щоб як я хочу, щоб було. Так, зверху беру Ось так ложу колосочки, розміщуєте, як би ви хотіли бачити, щоб у вашій композиції це виглядало. Я це бачу ось так. І ось такий в мене самий звичайний, ось такий, бачите, шпагат. Це так на базарі купила, саме такі звичайнісінькі. І я так гарно прижимаю один раз, потім так гарно прижимаю другий раз. Шпагатом добре, тому що він не слизький, він дуже гарно ось так тримає. А ось коли я вже роблю третій раз такий оберт, я зробила і ось так протягла, за, наче зав'язала, зафіксувала. Коли отак зафіксувала, бачите, навіть коли я приймаю руки, гарно все тримається. Далі знову беру букетик. Так я відразу собі наготувала декілька. Ось якраз, що я вам хотіла сказати, що цей я роблю з малесеньких букетиків, він буде ось такий, бачите, великий, але не такий об'ємний. А ось якщо взяти вже ось цей вінок, то я його робила з великих букетів, бо тут основа велика, резинова, така товста. І я такий об'ємний могла зробити. А ви можете робити, які вам сподобаються. Хочете з великих, хочете з маленьких таких букетиків. Тому я роблю далі. Покажу вам уже, як завершую віночок. Бо так уже і вечеріє. Покажу вам зараз, як гарно сонечко у нас сідає. Неймовірно гарно. Одне, що комарі кусаються. То вже у нас тут і димовушки всі стоять, а все одно комарики жужжать. Так, бачите, букетик, виставляю колосочки. Бачите, як гарно підряд лягає. Якщо, наприклад, ліг там букетик, а вам трішки не подобається як, ви його можете поправити. Буке, букетики тільки свіжо зрізані, вони дуже гарно піддаються, як би ви хотіли його положити. Підтягли сюди, підігнули сюди. Тому треба також швиденько доплітати, бо декілька днів і буде сухий, бо дуже зараз жарко, спекотно. Так, знову один раз обкручую. Ось так два, зафіксувала. Далі ще раз перекрутила. Ось так, бачите, затягла. Ось і затягла, зав'язала. Все, не ворушиться. Гарно тримається. Так, дороблю, покажу завершення букетику. Бо так і чаюю, і працюю, і піду покажу вам сонечко.
М-м-м. Який ароматний вечір. Заходить сонечко так на лавандовому полечку, вечір в селі. Так хочу вам показати, і ще трішечки мій буде віночок завершений. Такий ось гарний вечір. Бачите, як ще гарно-гарно квітне лаванда. Ароматно і красиво. Милуюся. Так треба йти працювати, я милуюся. Так, бачите, йдуть жнива. Ось так зрізаю коротко кущики. Ось так доволі коротко лишаю так від землі. Бачите? Ну так, якщо в порівнянні з кошиком. Ось так. Це на одному кущику лежить зрізаний кущ. Ось так, бачите, як гарно. Тому позрізала, тому що повним ходом у нас ідуть жнива. Тому я працюю. А по лаванді вам хочу сказати, обов'язково потрібна літня зрізка лаванди, тому що відквітла і потрібно дати їй силу, щоб вона гарно потім зайшла в осінь. А ось цю красу всю на букети, на віночки, все пов'яжу. Працюю далі. Так, друзі, доплітаю вже я свій такий гарний віночок. Вже бачите, ось буде завершення. Коли вже завершую, то вже обрізаю ось так і колосочки, щоб рівненько гарно лягало. Зараз у мене ось так цей букетик перший, з якого починала, ось так в сторону відхиляю. Зараз все зафіксую. Ще один букет і буде, я думаю, завершений віночок. Так уже і сонечко сіло, поки працювали. Сьогодні у нас такий насичений день, бо жнива, день відкритих таких дверей на полі, де можна, ой, комарі, де можна всім попрацювати. Так, бачите, ось цей лягає. І ще один. Ось так я його зложу, ось так, на, наче всередину, щоб гарно основу цю закрити. І зафіксую. І буде наш віночок повністю вже готовий. Зараз поправимо, як нам зручно буде. І ароматна краса. О, так гарно ув'язати. Зараз, зараз. Що це так вечір? Щось розгавкались наші собачки сусідські.
Так, ні, мабуть, ось так візьмемо, зараз глянемо, де основа видно, туди будемо і завершувати. Тоді ось так все гарно поправиться. І ось така гарна ароматна краса буде вдома. Так, зараз. О. Ось так. Ниточку ще я тут і залишу. Потім так, щоб було підв'язати, так, ну, підвісити, якщо це у вас, наприклад, не на гвіздочок, а ви захочете на мотузоці, щоб він висів. То так от можна тут залишити. Ось так. Так, друзі, показую вам результат. Маємо. Зараз обріжемо. Так, бо в мене буде тако на дверях на гвіздочок повісимо. О, маємо такий гарний віночок з колоссям. Дуже мені так подобається. Бачите, як гарно. Взагалі жовтий колір лаванді такий неймовірний. І маємо ось такий великий. Тому робіть такі собі лавандові віночки, ароматно, красиво. А ми вже будемо йти до хати. Вам дуже дякуємо за перегляд. Дякуємо, що ви були з нами на каналі. Тихої ночі, шановні українці. І до нових зустрічей, друзі. Уже у відпустці.